Є Ford Fiesta і є нові дзеркала. Старі дзеркала не працюють, регулювання, окремо не продаються, мусив купити нові дзеркала. Покажу, як міняти. Так, все, болт закрутили, тут зафіксували, вставляємо пластмасу. Все, тут є своє посадочне місце, по-іншому ви його не вставите. Далі тут в цих регулюваннях, в мене воно порване, є також свої вусики, які ти потім вставляєш тако і прокручуєш. Але в мене воно відломане, я замовив нову. І так само його знімати, так само вліво і на себе. І має все вийти.